Про головне – події в Харкові та області шістнадцятого грудня. Світла на Харківщині стало ще менше. Зранку Укренерго повідомило, через складну ситуацію в енергосистемі в Харківській області застосували аварійні відключення. У Харківобленерго додали, одночасно продовжують діяти ще й погодинні графіки. Заступник начальника ХОВА Євген Іванов констатував, одночасно без світла були сто вісімдесят шість тисяч мешканців Харківщини, тобто чотирнадцять відсотків населення. При цьому він зауважив, що п'ять відсотків абонентів без електрики постійно, адже вони знаходяться там, де йдуть активні бойові дії. Торгівля немовлятами у приватній клініці Харкова. Чергова підозрювана у гучній справі постане перед судом. Жінку розшукували в Німеччині та домоглися її екстрадиції в Україну, повідомила прес-служба Нацполіції. За версією слідства, ця представниця медичної компанії курувала процес підсадки ембріонів жінкам, які народжували дітей на продаж. Від дозволеного законом сурогатного материнства схема приватників суттєво відрізнялася. Вона не передбачала укладання договору між подружжям, яке хоче всиновити дитину, та жінкою, котра готова її народити. Замість цього жінок змушували реєструвати своїх дітей разом із чоловіками-покупцями так, ніби вони є звичайною парою. Далі матір оформлювали дозвіл нібито батьку-іноземцю вивезти дитину за кордон. За немовля покупці платили від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч євро. Жінкам, які народжували, обіцяли виплатити до дванадцяти тисяч, але часто їх узагалі кидали. Налагодили схему два директори приватних клінік у Харкові та Києві. Вони ж залучили групу спільників, медиків і юристів. Загалом були залучені дванадцятеро фігурантів. Викрили злочинців улітку дві тисячі двадцять третього року. Трьох із них, двох директорів і адвоката, вже засудили до п'яти років позбавлення волі. Чотири були в міжнародному розшуку. Інші чекали на свої вироки. Лебедів з крижаного полону визволили рятувальники у Чугуєві. Прес-служба ГУ Д С Н С України у Харківській області опублікувала відео порятунку. На допомогу птахам кинулися офіцери-рятувальники громади Олександр Вострокнутов і Роман Бідний. На човні вони обережно підпливли до птахів, звільнили їх від криги, до якої ті примерзли, та доставили на берег. Далі лебедів передали волонтерам, які проведуть їхню реабілітацію. Двори на Салтівці прикрасили до Різдва. Фото результатів роботи непереможних комунальників опублікувало ка пе «Шляхрембуд». Посеред спального району організували святкову фотозону, прикрасивши її гірляндами та новорічними кулями. Більшість декоративних елементів виготовила власноруч начальниця восьмої дільниці підприємства Ірина Семенко, відзначило керівництво ка пе.
Більше новин на сайті медіагрупи "Об'єктив". Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!